Доброго дня, шановні Нікопольці, сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради провели 57-му позачергову сесію Нікопольської міської ради, де прийняли важливі рішення для сталої роботи в місті Нікополі, а також прийняли рішення про присвоєння звання почесних громадянин міста Нікополя Капцю Михайлу Сергійовичу посмертно. Мудрому Максиму Ярославовичу посмертно, мудрому Станіславу Ярославовичу посмертно, Царенку Сергію Олександровичу посмертно. Це наші герої, які загинули, захищаючи Україну і нас з вами. Також були прийняті необхідні земельні питання, прийняті рішення про виділення допомоги нашим військовим. Прийняті необхідні рішення для сталої роботи наших комунальних підприємств, а також виділення коштів для допомоги нікопольцям по ліквідації та лікуванню після обстрілів. Я готовий відповісти на ваше питання. Так, Олександр Іванович, ну найперше питання буде стосуватися звичайно безпекової ситуації. Зараз бачимо, що окрім артилерії почастіше лише атаки з БПЛА, нових типів. Наскільки місто захищене від цих дронів, і чи є у вас комунікація з виконуючими пов'язки голови нашої військової адміністрації, з військовими і взагалі. Можливо, поради Нікопольцям як обезпечити себе від БПЛА? Ну, почнемо з поради. Потрібно реагувати на сигнали тривоги, не нехтувати їми. Зв'язок в нас з військовою адміністрацією дійсно є. Вони цим питанням займаються. Ми, як цивільні, можемо їм допомагати. Якщо їм потрібна допомога, ми Стосовно останніх декількох тендерів щодо водопровідних наших мереж про труби і про люки. Дуже багато зараз в соцмережах гуляє не дуже схвальних коментарів на адресу у ЖКХ управління. Що можете сказати про ці закупівлі? Ну... Все те, що в нас і було, е, да, засоби масової інформації. Деякі дають інформацію, але вони її дають так, як вони бачать або хочуть бачити, е, ми по, цім, по цій інформації будемо надавати роз'яснення для того, щоб нікопольці розуміли, е, як це на самому ділі, е, можна витягнути цифри, які Хочеться, да, але є е, процес е, там, де в затрати включені не тільки закупівля, або ще щось, а є комплекс е, витрат. Тому ми на такі е, публікації будемо давати об'єктивну інформацію. Дякую, Олександр. Ройч, е, останнім часом дуже багато. Прес-служба ваша пише про те, що тривають перевірки так званих наливайок в місті. Яка тенденція взагалі? Чи зменшується їх кількість? Які взагалі результати, і чи є, наприклад, у вас інформація про те, що вони не дотримуються, скажімо, комендантської години або якимсь іншим чином порушують законодавство чи ні? Давайте так: в нас працює як на рівні області комісія по контрафакту і ну, розливайкам по нашому. Да? І в місті Нікополі в нас є комісія, яка на базі виконкому зроблена. Вони відпрацьовують питання, встановлюють факт і передають в контролюючі органи. А на цьому наша компетенція закінчується. Як відпрацьовують контролюючі органи, ну це вже їх повноваження. Але я скажу, що, на мій погляд, їх не зменшується. Ми будемо відпрацьовувати і далі, будемо і далі надавати цю інформацію. Для Нікопольців це питання принципове, і ми будемо. Постійно над цим працювати і передавати інформацію в контролюючі органи, доки дійсно не будуть зменшуватися їх кількість. Що ще? Чи дотримуються вони комендантської а, години? Так, да, по комендантської годині я скажу так, що ми перевірки проводимо саме в робочий час, не в комендантську годину. Тому у ну, такої інформації в мене немає. Це вже треба в поліції запитати. Дякую. Буквально декілька тижнів тому у вас була зустріч з президентом України у Кривому Розі. Ви зустрічалися. Які результати цієї зустрічі, і якщо можна, трошки про ту обіцяну субвенцію на прифронтові громади Дніпропетровщини, загалом було виділено 1,5 мільярди гривень. З них якась частина на Дніпропетровщину загалом і на Нікополь, зокрема, які це цифри? Так, да, дійсно є. В нас вже перші надходження саме цієї субвенції на ліквідацію наслідків обстрілів. Uh, ну, перші цифри це 14 мільйонів. Як вони будуть регулярно або разовому це побачимо надалі? Але на зараз вже uh, такий рух коштів є. І дійсно, це нам велика допомога для допомоги Нікопальцям. Ліквідації наслідків. Ми будемо скеровувати ці гроші на ліквідацію. на ліквідацію наслідків. Так. Олександр Іванович, чи є у вас наразі комунікація з народним депутатом нашим по 35 му виборчому округу, і взагалі з тими нардепами, які до повномасштабного вторгнення хоч якось цікавилися Нікополем, допомагали, приїздили сюди. Чи спілкуєтеся ви з ними зараз? Я не знаю, наскільки це правильно прізвище називати. Ну, з Денисом Германом. Телефони в нас є, але комунікації як такової немає, і за роки повномасштабного вторгнення, ну, на жаль, зі мною немає комунікації, і ну, такої допомоги саме для міста Нікополя ну, теж я, може я щось забув, але я не пам'ятаю. Дійсно, є депутати, які допомагають місту Нікополю, і ми в комунікації я неодноразово звертався до них і е, було заощаджено е, як податки, не виплачені саме кошти в місті Нікополі для е, Нікопольців і для життя Нікополя. Це Юрій Кисіль і Дени, е, Денис Маслов. Е, Більше ми не спілкуємося з іншими депутатами, тому так і працюємо. Олександр, чи буде збільшуватися кількість укриттів вуличних габіонів або цих от, е, конструкцій з урахуванням того, що ну, погіршується в нас безпекова ситуація? Ми роботу проводимо і далі. Ми встановлюємо габіони, є е в нас. На працювання по укриттям будемо встановлювати і далі. Можливо, якісь антидронові ці сітки чи щось? Ну, ми ж розуміємо, що місто Нікополь ми не тянемо в антидронові сітки. Там, де є критична інфраструктура, ми, де можливо, ми це робимо. Дякую. Коле? Дякую, добре. Дякую вам.